Доброго дня, дорогі люди України, доброго дня, брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у вівтарі Священного Лісу Господнього бачимо, який сьогодні потужний дощик і все під дощем. Хочу помолитися за всіх нас, за наше відновлення, як дощ орошає землю і дає необхідну вологу для рослин і для землі, яка б пересохла від зною, то те ж саме і людям. Людям потрібно духовне оновлення і постійна підтримка ближніх людей, тих, які вас люблять, кохають, оберігають, дають вам нові струмки життя, і де ми з вами перероджуємося, кожного дня ми встаємо, і особливо у літніх людей є тяжкість, постійно щось болить. Це як люблять казати, що якщо в тебе нічого не болить, значить ти помер. Це у літніх людей. У молодих тільки не бажання йти в школу, в університет чи ще кудись, щоб відпочити, бо вони люблять подивитись багато інформації, подивитись багато всього того, що недоступно шкільній програмі. І це, напевно, теж не є максимально погано, але вони через це втомлюються, бо якщо немає режиму, немає дисципліни, то і здоров'я погіршується, бо воно не встигає відновлюватись. То сьогодні ми молимося про те, щоб всі з нас, які живі на землі, відновили свої сили для подальшого, е, подальшої ходи нашого життя на планеті Земля. Господи Небесний, з Богом Сином Ісусом Христом, з Богом Духом Святим, просимо Тебе, дай всім тим, хто вірить, по вірі дасться вам.
Дай всім тим, хто вірить, все необхідне для життєвого статусу, для підтримки фундаментальної бази, на якій стоїть людина, і для того, щоб вони прославили тебе у святій єдиносущній Трійці, кажучи, дякуємо тобі, Господь, за те, що ти даєш нам кожного дня. Тож ми молимося про це і складаємо подяку. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти не покидаєш нас, даєш нам все необхідне для життя і те, щоб ми не думали багато над цим, а просто, як діти, крокували вперед по своєму доленосному шляху. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і любові цього дня. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні і прости нам провини, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших, бо Твоя, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую всім тим, хто був разом з нами, і дякую Богові, що Він не забуває про кожного з нас. Сьогодні в нас двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. На все добре, любі мої.